Павло Глазовий «Морожений Жора». Був у жінки чоловічок згорблений і сивий. Через те ходив до неї Жора чорнобривий. Раз вернувся чоловічок у незвичну пору. Довелося молодичці заховати Жору. Заховала не у шафі, не в дубовій бочці, в холодильнику закрила, у одній сорочці. Сів вечерять чоловічок, вносить жінка миску, покришила цибулину і гірку редиску. Чоловічок носом крутить, редьки мені мало, та й поліз у холодильник діставати сало. Смик за дверці і відсахнувся. Що це за потвора? Перед ним зубами дзвонить задубілий Жора. І промовив чоловічок: от мені так сало. Що це в біса за животне? Як сюди попало? Жора чмихнув та як гаркне: зачини, дубина, що ти, витріщивсь на мене, не видав пінгвина?